Статиця або, кажуть, кермек на нього. Я його хочу пересадити, він у мене перше цвітіння дав гарне, я його вже висушую, а зараз хочу пересадити сухоцвіт у ґрунт. Можливо, йому буде комфортніше. Можливо, він ще дасть квіточку.
Бажання з можливостями не завжди співпадають. Хотіла пересадити, зайшла на одне місце, дивлюся, буде йому там некомфортно, переходжу на інше місце, чуть не натикаюся на троянду, ну, коротше, якось посадила раз, потім ні, не так, <laughs> пересаджую його ще раз, викопую, отпала чуть-чуть в нього там корінь, ну, я думаю, це йому буде на краще, я його полила добривами, азотними селітрою, і, ну, це ж зелень буде пускати, тому я впевнена в тому, що воно приживеться і ще до осени пусте гарні квіточки. Листя я пообривала.
Я думаю, що я правильно зробила, пересадила сухоцвіт у відкритий ґрунт. Купувала я його у квітковому куточку. Якщо кому потрібні сухоцвіти, можете звертатися до них. А також у них багато касетної розсади на опт та поштучно.